Дорогі друзі, вітаю вас! Наша зустріч присвячена вибору та формулюванню теми наукових досліджень за напрямом «Загальна біологія». Маю невеличку презентацію для вас, зараз поділюся. І ми зупинимося сьогодні на основних аспектах, які необхідно врахувати, щоб виконати учнівську науково-дослідну роботу на високому рівні. Роботу, яка буде конкурентноспроможною на різних конкурсах, чи то на конкурсах робіт Малої академії наук, чи на Олімпіаді геніїв, роботу, яка буде задоволення. Розпочнемо з того, що учнівська науково-дослідна робота – це колективний труд, це співпраця, синергія щонайменше трьох учасників. У процесі визначення тематики наукових досліджень, їх проведенні бере участь сам учень, який має бути зацікавленим, мотивованим. Друга дієва особа – це вчитель, який надає організаційний супровід, підбирає літературу, допомагає з освоєнням методики, оформлення роботи тощо. І ще одна важлива дієва особа – це науковець, який є консультантом, професіоналом, який глибоко розуміється на предметі дослідження і практично спрямовує дослідження. Великою мірою матеріальна база, на якій виконується дослідження, залежить саме від науковця. Так ось, якщо вдало складеться такий творчий колектив, такий тандем, то робота науково-дослідна має великі шанси на перемогу у різних конкурсах. Наступний аспект, який надзвичайно важливий, це об'єкт дослідження. Його необхідно вдало підібрати. Оскільки загальна біологія вивчає основні і загальні для всіх організмів закономірності життєвих явищ, ми можемо як об'єкт взяти будь-якого представника таких царств, як царство рослини, царство тварини, бактерії, гриби. Людину, яка належить до тваринного царства, ми також можемо вивчати. Важливо підібрати об'єкт цікавий, тобто малодосліджений, рідкісний, екзотичний. Наприклад, якщо ми хочемо досліджувати тварин, то, скажімо, домашні тварини, сільськогосподарські види будуть не такими цікавими для дослідження, як, скажімо, зоопаркові види, кінь Пржевальського, альпака. Якщо ми Маємо досліджувати риб, то добре досліджені короп чи карась не такі цікаві, як райдужна форель, як осетрові види. Із царства рослин дослідження манго чи авокадо буде цікавішим, наприклад, ніж дослідження буряка, пшениці, тобто тих видів, які вже добре досліджені науковцями. Якщо брати гриби, то, можливо, мікроскопічні гриби, а не їстівні там чи отруйні, оскільки мікроскопічні гриби менше досліджені, і вони ще й продукують небезпечні речовини, мікотоксини, які також мало досліджені. Із бактерій актуальніше досліджувати не кишкову паличку, Escherichia coli чи бактерії групи кишкової палички, а, наприклад, Bacillus cereus у молоці чи психрофільну мікрофлору у водному середовищі, де вирощується аквакультура. Тобто об'єкт досліджень – це дуже важливий аспект у виконанні наукових досліджень. Що стосується безпосередньо самої теми, то важливо враховувати наукові тренди, актуальні напрями, національні, галузеві, територіальні, інші пріоритети. Наприклад, збереження біорізноманіття – це проблема актуальна в глобальному масштабі. І ця проблема існуватиме завжди, завжди буде актуальною, бо пов'язана з продовольчою безпекою. А ми знаємо, що населення планети постійно зростає, а ось біорізноманіття – це основа виживання. Актуально здійснювати генетичний аналіз популяцій, видів, окремих особин, генетично модифікованих організмів. І сьогодні для цього існує дуже багато підходів та інструментів. Дослідження виживання організму в екстремальних умовах також мають велику цінність, бо всі живі організми, включаючи людину, постійно в таких екстремальних умовах перебувають. Природні катаклізми, техногенні катастрофи, воєнні конфлікти, вірусні інфекції. Актуальним також є створення комп'ютерних моделей. Можна моделювати виникнення груп ризику в різних зонах забруднення. Комп'ютерні моделі можна використовувати як альтернативний підхід в експериментах над тваринами, це буде екоетичний підхід. Комп'ютерні моделі можна створювати для дослідження продуктів біологічного походження. І за кожним із цих напрямів, які ви бачите на екрані, можна сформулювати безліч тем для досліджень. І об'єктом у кожному напрямі можуть виступати будь-які живі організми, представники всіх царств. Ще один важливий аспект, який нам потрібно враховувати для тематики дослідження в біологічних науках, і не тільки, це є метод дослідження. До сучасних методів можна віднести молекулярно-генетичні, які дають змогу працювати, так би мовити, з останньою одиницею інформації, з ДНК, з РНК, методом полімеразної ланцюгової реакції, за який, до речі, американський біохімік Керрі Мюліс свого часу отримав Нобелівську премію, сьогодні володіють юні дослідники Малої академії наук, виконуючи дослідження на експериментальній лабораторній базі університетів чи наукових установ. Підходи нанотехнологій, коли оперують з частинками нанорозмірів, тобто це 10 в мінус 9 ступені, манівці також висвітлюють у своїх роботах, і це є перспективними дослідженнями. За допомогою ДНК-технологій можна вирішувати численні наукові проблеми, які пов'язані з живими організмами. Це і діагностувати генетичні, тобто спадкові, а також інфекційні хвороби, прогнозувати і проєктувати якісні характеристики потомства, чи в рослинництві, чи в тваринництві, ідентифікувати генетично модифіковані організми. Ще один цікавий напрям і перспективний – це штучний інтелект, і це вже не фантастика. Наприклад, в біології такі його інструменти штучного інтелекту, як AlphaFold чи DeepMind, вони вже дали змогу створити базу зі структурою майже всіх протеїнів людини, 90%. Я вже очікую, що цьогоріч на конкурсі робіт Малої академії наук будуть представлені роботи із залученням штучного інтелекту. Я впевнена, що сьогодні школярі активно використовують чат GPT. Далі використання комп'ютерного моделювання, спеціальних комп'ютерних програм, створення таких інструментів для потреб біології – це також сучасні підходи, які забезпечують наукову новизну досліджень. Таким чином, у розробленні тематики і формулюванні завдань наукових досліджень обраний метод має дуже важливе значення. Ще один важливий аспект потрібно взяти до уваги під час визначення тематики досліджень? Важливо, щоб наукова робота мала прикладний характер. Простіше кажучи, щоб від наших досліджень був зиск для якоїсь сфери людської діяльності, для медицини, для сільського господарства, для сфери біологічної безпеки. Наприклад, досліджуючи хромосомний поліморфізм у сільськогосподарських, скажімо, видів, ми можемо пов'язати мутації, які виявили хромосомні аберації, із захворюванністю тварин, із продуктивними ознаками і дати пораду тваринникам, з якими особинами не продовжувати чи продовжувати селекційну роботу. Вивчаючи флористичне різноманіття у певному регіоні чи місцевості, ми можемо робити висновок про рівень антропогенного забруднення і давати рекомендації щодо вирощування культур для виробництва продуктів дитячого харчування чи, наприклад, збирання лікарської сировини для фармацевтики. Досліджуючи антиоксидантні властивості різної рослинної сировини, ми можемо рекомендувати природні засоби гальмування окиснення для косметології чи харчової промисловості. Тобто прикладний аспект є надзвичайно важливим. Давайте підведемо підсумки нашої з вами розмови. Перше. Для вдалого визначення напряму наукових досліджень і формулювання теми наукової роботи необхідна потужна команда у складі мотивованого учня, вчителя-ентузіаста і науковця-професіонала. Друге. Запорукою успішного дослідження є неординарний, оригінальний, маловивчений об'єкт. Третє. Дослідження має плануватися за актуальним напрямом, який визначено пріоритетним у глобальному чи національному масштабі, чи для певної галузі знань, території тощо. Наступне. Обраний метод досліджень має бути сучасним, передбачати використання сучасного обладнання, новітніх підходів і технологій.
І нарешті у проведенні дослідження має бути хтось зацікавлений. У нашому випадку загальної біології найближчі зацікавлені сфери – це медицина, це сільське господарство, це сфера біобезпеки. І якщо науковцем будуть враховані наведені вище аспекти, його наукова робота просто приречена на успіх у різних конкурсах і грантах. Я вам щиро дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей!